Так, дівчатка, показую. Запакована дуже ретельно. Дуже ретельно. Подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу. На ці блискавки. Так. Подивіться, який вмісткий. Давайте заглянемо усередину. Боже, розкривається до самого низу. Подивіться, ремінець йде для того, щоб носити через плече. Так. Так. Силікагель навіть. І давайте дивитись. Погляньте, два великих відділення. Відділення для паперів, можливо, тут можна дуже класно, не зминаючи їх носити. Так, відділення для ноутбука. Подивіться, тут м'якенький поролончик, ось по, такий м'якенька, да, щоб не пошкодити екранчик. Далі ще кишенька для смартфончика, мабуть. І ось ще дві таких кишеньки. Неймовірна фурнітура класнюча, подивіться. Farmasi теж, дивіться, заклеєно. Логотип компанії. Так, зараз ми знімемо захист. Подивіться, яка акуратна робота. Все дуже якісно прошито. Так, ну і тепер ремінчик. Ремінчик теж, дивіться, як він складений. Зараз ми його прикріпимо. Отже, дивимось. Подивіться, як воно класно е- виглядає. Можна е- зробити ремінець довшим і носити навіть ось так. До речі, так мені навіть зручніше. Вона неймовірна. Вона неймовірна. Так. Ну і, звісно, можна без ремінця. Так, зараз ми його дуже легко відстягується. Клас, вона така зручна. Я у захваті. Тож, дівчатка, пишіть, хто хоче мати таку сумочку. Є ще чорний крокодиловий, у мене це темно-бордовий. Сумка просто бомбезна.